Батько Назара завжди хотів, щоб його син прибирав за собою все, вичищав весь інструмент. У самого батька в майстерні було дуже-дуже чисто, тому що його дід навчив так, що треба обов'язково інструмент прибирати і все витирати, все чистити. І коли ми на консультації почали розбиратися, чому у батька Назара от така от ця ідея, що обов'язково все було чисто, з'ясувалося, що дід передав йому цю ідею, тому що у нього, ну, із інструментів було там 2-3 тих інструменти, і якщо б він їх зламав чи забруднив, чи щось з ними би сталося, він би взагалі залишився без інструментів. Тобто він жив в злиднях і він не міг дозволити собі втратити їх. І тому він цю ідею передавав своїм синам, своїм внукам, ну, намагався передати. І виходить, що цей чоловік, який прийшов на консультацію і хотів оцю ідею передати далі своєму сину. Але ж у сина зовсім інші умови. І тут важливо зрозуміти, що всі ці ідеї, які нам передавалися батьками, дідами, треба фільтрувати, виходячи з сучасних умов. Треба подивитися, яке у вас оточення, треба подивитися, чи можете ви собі дозволити те, що ваші батьки не могли дозволити, і так само дивитися на своїх дітей. Якщо вам треба в цьому допомога, звертайтеся на консультацію.